Поставочка, жіночі штани з віскозою, сто шістдесят вісім гривень одні штанці. Це такі класні осінньо-весняні штани, жіночі до кісточки. Ось так вони виглядають на модельці. Значить, розмір у нас будуть з тридцять четвертого по сорок четвертий, сто шістдесят вісім гривень одна штучка, у лоті буде дев'ять штук, тисяча п'ятсот двадцять лот. Значить, перша моделька це ось така в клітиночку, класні штани, завужені донизу, на замочку, класичні такі штанці жіночі. Мо-, на модельці виглядають ось так. Значить, будуть в клітиночку, будуть у нас ось такі чорні штани класичні, чорні штанці з врізними кишеньками. І ось так вони виглядають на модельці. Ще в лоті у нас будуть ось такі штани в дрібну таку клітиночку. Також вони йдуть завужені донизу, такі класичні штанці, також з віскозою. Ось так вони виглядають на модельці. Е, чорні ще ось такого плану штани, такі більш, е, більш завужені донизу, в різні кишеньки такі, гарні такі штанці. І темно-синього кольору будуть в лоті штани. Значить, у нас буде чотири кольори. Е, е, у нас буде чотири кольори, але п'ять модельок. Значить, темно-сині класичні штани, чорні такі класичні завужені донизу, і ось така клітиночка завужена донизу. І к-, слакси. Ну, так вони називають їх німці. Значить, слакси будуть чорні, бо вони ззаді мають гумочку, такі трошки з-, е, розширені в бедрах. І слакси будуть ось такі в клітиночку. сто шістдесят вісім гривень одна штучка, в лоті буде у нас дев'ять штук, тисяча п'ятсот двадцять коштує лот. З тридцять четвертого по сорок четвертий, тридцять четвертого один, тридцять шостого один, тридцять восьмого один, сорокових, сорок других, сорок четвертих по дві штучки. Замовляйте в менеджерів.